И каждый из вас, каждый из вас, находящийся на Майдане, должен быть сильный духом. Мы отсюда никуда не уйдем. Это островок свободы. И мы защитим его. Слава Украине!
Арсеній Яценюк. Ми звертаємось до правоохоронних органів і до Віктора Януковича. Відкличте своїх цепних собак, які стріляють по мирним людям. Негайно зупиніть цих так званих міліціонерів.
Щойно виступав Кличко, говорить про те, що йому особисто зателефонував Янукович і хоче переговорів.
Тут люди, тут діти, тут молодь, тут жінки.
Кличко говорить, що зупини, будь ласка, Беркут, і ми готові сідати за стіл переговорів,
Ми не починали це протистояння. Ми заявляємо зараз, відкличте назад на двісті метрів правоохоронні органи, зупиніть кровопролиття і оголосіть перемир'я до ранку.
щоб вирішували всі питання не ціною людського життя. Зараз слово для виступу взяв Яценюк.
Тут зараз йде мова про людське життя. Мова йде про майбутнє країни, яка може бути втоплена в крові. Зупиніться, Віктор Янукович! Зупиніться! Це український народ, який виступає мирно. Не дайте можливості, щоб Україна перетворилась на державу, залиту кров'ю. Наше звернення: відкличте назад міліцію і оголошення негайне перемир'я. Тоді ми готові йти на подальші переговори, щоб зберегти людей. Слава Україні!
Яценюк сказав про те, що він готовий йти на переговори, аби зберегти життя людей.
Кара буде! Люди прорвуться. Ми знаємо, що є тепер наказ обмеженого доступу до Києва. Але люди прориваються через ліси, пішки, виходячи з-під Житомира, вже йдуть лісами. Вони прийдуть! І кара буде! Степан Кубів!
В тебе є щось тут говорити?
Дорогі українці, українська нація, нас ніхто ніколи не поставить на коліна. Ми горді того, що ми сильні духом і підтримані Богом.
Найди потім.
Ми горді того, що та сволота, життя наших людей буде проклята Богом.
Боже, я навіть не помітила, скільки тут журналістів. Це я побачила журналістів аж триста, боже, це кривий зір.
Їх не спасуть кров'яні доклади, їх не спасе літак за межами країни. Та чума буде знищена, тому що вони сьогодні посягнули на людське.
На віру і на людину. Це дві цінності, які кожна мати дарує своїй дитині. Ми сильні духом, тому що з нами Бог і Україна. Кияни, ми вдячні вам, але Києве, вставай, будь ласка, тому що сьогодні рішається доля наших дітей і внуків.
Зараз мені повідомляють про те, що один із БТРів палає. Хлопці, я так розумію, зі сторони вулиці Грушевського запалили Б Т Р.
Сьогодні рішається доля України. Сьогодні рішається доля кожного з нас.
Не знаю, наскільки це правда, але от повідомляють мої колеги-журналісти, надсилають СМС, що з іншого боку горить Б Т Р.
Слава Україні! Слава Україні!
Це, на жаль,
Смерть ворогам!
Народ це чує. Хай ще раз
міліція оголошує постійно про те, що прибрали жінок і дітей, проводиться антитерористична операція.
буде зачитаний вірш Тетя... від дітей. Тетяна Ма- Малахова.
Мені дуже страшно тут стояти. Мені дуже страшно. Але дома мене чекає маленький внук. Маленький. Я так мріяла написати йому колискову. І я написала йому цю колискову. Але яка вона немирна, ця колискова. Спить містечко, спить земля, спить уся країна, і солодко спить Ілля, мій онук єдиний. Спить солодко мій малюк, нічого не знає, а у мене в скронях стук, що його чекає, а десь інше є життя, ми його не бачимо. Там також онук Ілля, там ніхто не плаче. Доля всміхнена комусь, іншим каже спини, у того Іллі дідусь, президент країни.
Міняємося місцями.
Непогано, мабуть, бути внуком президента, і напевно він не носить тапки з секонд-хенду. Та мені не шкода щастя тій чужій дитині, аби дід його не крав щастя України, але дід би був його шляхетного роду, тоді б, може, він віддав вкрадену свободу, та колись на цій землі Що зазнала муки, зустрінуться два Іллі, дві долі, два онуки.
Люди підкидають у вогнище різні речі, щоб більше було, я так розумію, диму, щоб Беркут не бачив свого супротивника.
Як подивляться, що скажуть? Це мене бентежить, на які щасливі стануть. Від мене залежить, і тому сьогодні я мовчати не стану, що пріс вільний мій Ілля, отут я на Майдані.
Там з того боку біля стели. Дуже багато поранених, кожні п'ять хвилин десь близько десяти осіб. Їх заносять в будинок профспілок, звідки за... Господи, тут гранати кидають кожні дві секунди.
Звичайно, що ми тут взиваємо до совісті цей Беркут, який тут є. Але, як ви розумієте, це ті люди, які попереду, які є нелюдами. Їх нема про що просити. Нема про що просити і цього покидька, який називався президентом. Тому тут буде одне тільки, що ми винесемо його. Але люди приїдуть, приїде більше людей, дойде через день, через два дні. Він не усвідомлює, що цим рішенням зачистки Майдану це не зачистка, це йти по трупам людських жертв власного народу.
Людей більше, насправді, дісталося до Майдану дуже багато. <clears throat> Взагалі немає навіть
Хай схаменеться.
вільного місця на Майдані.
Зараз сподіваємося тільки на тих киян, які сюди з різних кінців, не тільки на Майдан, а й з іншого боку будуть тиснути на цю беркутню, на цих генералів, на те, що вони нищать український народ.
Дуже-дуже багато людей, які прийшли просто
Поруч мене корінна киянка, жінка, яка тут теж, прошу її до слова.
Доброго вечора, шановні кияни міста, шановна громада, я хочу звернутися безпосередньо до командирів Беркута, до командирів внутрішніх військ України. Це ганьба українського війська. Вони не можуть, ви чуєте мене? Перестаньте цей безлад, зупиніться! Розстріл беззбройної громади киян та українців, які стали на оборудку своєї свободи та гідності. Я, киянка, з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, з козаків, з донських козаків, які прийшли до України з розгону в Запорозькій Січі. Я в роду маю шляхту поляків, я маю дагестанців. Мій батько з Дагестану, і я звусь українкою, тому що народилася на цій щирій, гарній, співочій країні. Я виросла з кров'ю і з молоком матері. Я зростала на цій країні. Я хочу звернутися.